Стати поліцейським в Івано-Франківську розпочався набір у патрульну поліцію. Вчорашні студенти, медики та навіть інженери, щоб заповнити анкети, з самого ранку прийшло близько півсотні франківців. Хтось іде у поліцію через жагу змін, впевнені, це перші кроки до нової України.
В країні зараз тяжкий стан, випадок, і от у нас набір от Івано-Франківської області. От. Подивився, як відбувався набір в Києві, в Одесі, в Львові, що там щось змінюється, і вирішив щось міняти Івано-Франківську. І того прийшов. Надіюсь, пройду.
Хтось вірить у щирість намагань сьогоднішнього міністра внутрішніх справ.
Я давно слідкую на Фейсбуку за Арсеном Борисовичем, за його висловлювання, за його політикою. Мені подобається політика, яку він провадить. Наразі я працюю медиком, і я рахую, щоб в нашій галузі медицини, я рахую, що нам потрібен такий міністр, як Арсен Борисович. Тому я вирішила спробувати себе в поліції. Я хочу, щоб Україна стала європейською країною, і якщо я можу в цьому допомогти, внести якусь свою лепту, я вирішила себе спробувати.
Та всіх об'єднує єдине переконання – стара міліція себе вичерпала та дискредитувала, а тому її потрібно реформувати.
З досвіду спілкування з тою старою міліцією, ну, це, на жаль, страшне було. Якщо брати ті кадри, які туди набиралися, ну, їх без контролю, без нічого набирали. Ну, це не було тим обличчям, до якого можна було звернутися за допомогою. Це було такий, ну, як каральний орган або орган, ну, власного збагачення.
Критерії відбору до нової структури прості, водночас жорсткі. Головний критерій – це бажання гідно служити державі та громадянам.
Не будемо з параметром красивий зовнішній вигляд не стоїть зараз. Основні параметри є це фізичне здоров'я кандидата, мотивація і прагнення працювати. Також, відповідно, ми будемо їх навчати, тому працівники, які себе проявлять краще, будуть в майбутньому у нас в системі поліції.
Щоб показати, яким має бути новий патрульний, з Києва приїхали два екіпажі полісменів. Дмитро Бондар – один із них. Поліцейський розповідає, про свій вибір ані трохи не шкодує.
Вже ми змінюємо як відношення громадян до поки що якби є і міліція, і поліція, але вже коли буде поліція, то я думаю, громадяни будуть інакше реагувати.
Всього до патрульної поліції Івано-Франківська планують набрати 200 людей. Про це розповів міністр МВС Арсен Аваков. Патрульна поліція – це тільки перший крок реформи.
Еще до конца года вы увидите, кроме патрульных полицейских, новых участковых полицейских. У нас появятся Изменения во всех структурах. То есть мы предложим новую структуру полиции, основой которой будет сервис. То есть защита и сервис. Это будет и корпус оперативно-раптової дії, спецназ, это будет новый криминальный блок, это будет новая милиция охороны, это будет новые участковые и, безусловно, новые структуры райотделов.
Прийом анкет проводитиметься в обласному драмтеатрі до 18 вересня.